Приїхав на новий об'єкт, це приватний будинок в район Дубово, загальною площею 105 квадратних метрів, можна заїхати і жити. Вартість 123 тисячі доларів. Тихе затишне місце, це район Дубово, ось такий будиночок. Перед будинком викладена бруківка для паркування автомобіля, є закладні під навіс. При вході в будинок є тамбур для верхнього одягу. Загалом будинок площею 105 квадратів, розташований на земельній ділянці площею 5 соток, але по факту 7. Ось тут ви бачите ванну кімнату з кутовою ванною. По всьому першому поверсі зроблена тепла підлога, постелена керамічна плитка. Ось це зала, є камін, яким можна опалюватись, якщо буде відсутнє світло. Кухня. Кухня зроблена з островком. Кухня невеликої площі, але можна зробити вихід на терасу ось звідси або з зали. Ось такий вигляд з віконечка.